Сяйво дитинства. Сяйво дитинства, райдужні обрії, мрії казкові, ще молоді, щоби на світі всі стали добрими, чисті немовби лист на воді. Казка дитинства лагідно світить і голосочком щедро дзвенить, ніжно сміються радісні діти, не сполошити б світлу цю мить, сяйво дитинства, сонячні зайчики, мама і тато, бабця й дідусь, хто знов дарує іграшки, пряники, тому я сонцем, певно, тому я сонцем свічусь. Казка дитинства лагідно світить і голосочком щедро дзвенить, ніжно сміються радісні діти, не сполошити б світлу цю мить. Може, навчу я піснею чистою, щоби любили всі так, як я. Хай ваше серце, скарб урочистості, завше зоріє, завше зігріє рідна сім'я. Казка дитинства лагідно світить і голосочком щедро дзвенить, ніжно сміються радісні діти, не сполошити світлу цю мить, ніжно сміються радісні діти, не сполошити світлу цю мить. Дякую.